Ма- У нас будуть лапки нові, у нас є то шоста і п'ята, вони дуже файні. То одна у нас українська, а форма у неї всяка. От кладемо і ще одну. Вона мені дуже любить. Одна така лапка і така лапка є. А вона не лапка, а вона кувала майже. А в неї форма ведмедику. Що, витягаємо їх, чи будуть. І ми вчорашні витягуємо. Вчорашні це ці. Ну, я їх вчора була. Сьогодні мама мені їх купила. Не, вчора купила їх. Ну, оце поняли Орео сьогодні. Що вчора мама купила. Ну, так само оця. Е, бомбончики, бігай. <laughs> Ну, ну. Ну, і ми бомбончики теж дивіться. Їх не було ні один раз. А де ми їх порахуємо скільки тут? чотирнадцять їх і п'ятнадцять, їх п'ятнадцять. Це в мене що це у нас. Е, ми їх зараз, я вам покажу, скільки у мене їх лапок є. Зараз ми глянемо ще. І ще лапка у нас ще така. Вчорашня майданчик. Я із блісточки забрала і кладемо її сюди до лапки. То ще є вона у нас. Вона теж майдавна. Вона у нас саме головна лапка у нас у нас багато тут було. І вона у нас така. І кладемо сюди. У мене їх шість. Тепер я вам покажу. У нас така лапка, ви поняли? Така лапка. Такі дві це лапки. Раз, два, три. А таких теж три були. У мене все три. А бомбончику, дивіться, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, їх вісімнадцять. Їх складемо усіх разом. Хай буде. Ну, давай починаємо. Ну, дивіться, вони дуже файні. Ля, ля, ля. Не танцювати. Ну, вони мало смішні. Друга у нас починає танцювати. Будемо робити з них пас. Лапки, лапки. О, якраз. І басня із команди Пупу. Раз, два. А ні, не два. Мамо, Три. Мало за лапа. Якраз підходить нам. Склад буде тут. Будемо зараз класти рожеві. Це буде команда рожеві. Сяк, сяк. Та сяк. Ну, дуже файна басенька. Мені треба спочатку підкрасити. Так, куди пукнув? Ми все це стрясемо. Не так не файно дуже буде. Їх усі на місці бомбочі. Ну, давай я вам покажу, який. Яка одна башня. Яка одна башня. Одна сяка. Дивіться, вона така кругла. А сяка вона сяка.